Полтава попрощалася із загиблим захисником України Олександром Крайнім. 48-річний військовий пішов захищати батьківщину у травні 2022 року. Він служив на посаді стрільця-снайпера, навчався у паралельному класі з Олександром Максим. Новина про його загибель, говорить, шокувала.
Буквально він був у відпустці десь в березні, чи я не пам'ятаю, і ми з ним зустрілися випадково в магазині. Слово за слово, де, що, хто, як, він в ЗСУ, ти де, я узнаю, що він напередку, трошки тримайся, всі такі речі.
Про те, що прощання з Олександром сьогодні, дізнався буквально за годину, говорить Максим. Згадує останню зустріч.
Міцний, кріпкий, спокійний, впевнений. Та не як завжди, він завжди був таким. Можливо, щось внутрі він там і переживав, але зовні це не було зовсім видно.
Олександр Крайній навчався у ліцеї номер 30, потім у Полтавському технічному університеті імені Юрія Кондратюка.
Після навчання почав працювати в Укрзалізниці. З 2018 по 2020 роки працював будівельником за кордоном, а у 2020 році повернувся до України і працював інженером.
За час служби Олександр мав поранення.
Двічі отримував поранення, але повертався до своєї військової частини.
У Олександра Крайнього залишилася дружина, син. Прийшли на прощання й однокласники та одногрупники його сина.
Ми сьогодні прийшли підтримати нашого одногрупника Костю. Дізнались про те, що сталося, і прийшли його підтримати. Він дуже його любив.
Я знав з самого маличку свого однокласника, і так само і батька. Пам'ятаю, його завжди усміхнений, він завжди був, завжди улибався.
Поховали Олександра Крайнього на Затуринському кладовищі.